Хей йоу, всім привіт! Ну що, нарешті ми добралися до ОРАКСІЇ. І що я хочу вам сказати? Це доволі таки спірний Warframe. Я, наприклад, обожнюю фреймів з інвізом, а тут, не знаю, наче чогось не вистачає. Але коли ми беремо до рук зброю, о так, тоді геймплей перевертається з ніг на голову. Отже, декілька слів про здібності фрейму. Перший скіл – милосердний поцілунок. Це ривок, який завдає токсичної шкоди. І якщо ви ним вбиваєте ворогів, з них дропаються сфери енергії та здоров'я. Але при умові, що у нього менше 50% здоров'я. Визначити, чи готовий противник до страти, легко. У нього над головою буде висіти маркер. Обійми павутиння – наш другий скіл. ОРАКСІЯ розкидує свою павутину, яка ловить усе, що потрапляє в її зону, перетворюючи ворогів в кокон. І всі ті, хто перетворився в кокон, стають ще більш вразливими до урону. Всього можна мати три так звані павучі сітки. Третій скіл – вдовин виводок. ОРАКСІЯ кидає отруйні дротики в ворогів. Будь-який ворог, який буде знищений цим скілом, перетворюється в павучків. Я замінив цей скіл на підживлення, зараз поясню чому. А все просто, тому що стільки бонусів, як цей спел, не дасть нам ніщо. Вірусну шкоду, множник елементального урону не тільки для зброї, а й для скілів. Цікаво звучить, погодьтесь. Баф на всіх союзників. А ще, коли активне підживлення, то вороги, які нас атакують, вибухають під дією вірусного урону, плюс накидають цей же ж статус на всіх, хто в радіусі ураження. Окей, тепер про головне. Четверта здібність – шовкохід, серце нашого білда. Це гарантований прок токсину. Вона надає всій нашій зброї множник токсину. Також при вбивстві ворога той вибухає токсином, розповсюджуючи його на всіх інших мобів. А завдяки архонтовій безперервності ці вибухи також прокують корозію. Це по суті ланцюгова смерть. Перейдемо до пасивки. Завдяки їй ми отримуємо інвіз на 8 секунд щоразу, коли зависаємо на стіні. КД у неї нема, тому можемо повторювати цей мув скільки завгодно. Так, коли ми розуміємо, з чим ми маємо справу, давайте розглянемо зброю, яка гарно синергує з нашими здібностями. Особисто я використовую Собек Кува в поєднанні з модом кислотні набої. При вбивстві ворога з цим модом той вибухає, наносячи в радіусі 15 метрів корозійний статус, а також 45% шкоди від їх максимального здоров'я. Тобто, якщо простими словами, вбиваємо великого ворога, то отримуємо великий вибух. А в поєднанні з нашою ультою все злітає в повітря, створюючи ланцюгову реакцію.
Добре, досить балачок, давайте перейдемо до білдів. Почнемо з Араксії. В містифікаторі я поставив линяльне посилення, дає нам силу здібностей за вбивство ворогів, та містичне войовничість. Гарно поєднується з нашою ультою, тому що вона нам множить максимальне здоров'я. А цей містифікатор збільшує потужність здібностей відповідно до максимального здоров'я. Далі в нас іде аура. Тут стоїть викид корозії, задля того, щоб ворогам різати броню. Прилив сили, сліпий гнів та короткочасне підсилення відповідають за силу здібностей. Підсилення влучності бафає нам ульт. Архонтова безперервність та статура додають нам тривалості дії здібностей. Рівновага та праймовий прилив задля енергії. Простяження дає нам 45% до досяжності здібностей. Так, а що у мене по кристалам? А тут стоїть 4 смарагдових на шкоду від токсину і один обов'язково таурований на плюс 3 до збільшення моїх корозійних стаків. Отже, ми маємо 10 стаків від зброї і 3 від кристала. А це означає, що ми знімаємо 98% броні у ворога. Нам не потрібно знімати всю броню через кількість завданої шкоди. Який же ми можемо зробити з усього цього висновок? Більше корозії, менше броні. Більше токсину, більше шкоди. Результат – все гине просто моментально. Тут все ясно, перейдемо до білда основної зброї. Як я вже і казав, використовуємо Собек Кува зі спавном на електрику. Тепер, якщо ми матимемо в білді хоча б один білд на токсин, ми отримаємо корозію. Так, щодо білда. В містифікаторі у мене основний занепад, бустить мені критичну шкоду та мультипостріл, коли ми атакуємо токсином. Також, якщо ви помітили, тут немає модів на мультипостріл, тому що вони нам в принципі не потрібні. Адже на вибухи від нашої ульти та на кислотні набої не впливає мультипостріл, аж ніяк. А ось, наприклад, моди на базову шкоду, критичну шкоду та шанс крита гарно поєднуються з кислотними набоями, тому що цей білд заточений для ваншота. Заразливе поширення тут задля отримання корозійного статусу. Стихійна рушниця бустить нам статусний урон. Також в цьому білді у мене присутній мод розколу на Собек. Я його поставив просто із-за того, що він у мене був. Наявність цього мода в білді зовсім не обов'язкова. На це місце можна поставити щось на фракціонний урон, наприклад, Орокін або Корпус, дивлячись, на яку місію ви йдете, або ж далі бустити токсичну шкоду. Тут вибір за вами. І так, на завершення переходимо до компаньйона. Це найкращий пет, панцирна вульпофила. В білді дуже важливо мати заражені голки для накидування статусу та затятий зв'язок для бусту шкоди. Зброї вульпофили у мене досить базова збірка, задля завдання шкоди та крит шансу, щоб працював мод затятий зв'язок.
Отже, ви самі все бачили на екрані. Це не якийсь мем-білд постояти по фану 5 хвилин на виживанні і лівнути. Це реально бойова машина, яка закриває актуальний контент в грі. Тому сміливо можете брати цей білд та насолоджуватися грою. Ну і якщо тобі зайшла ця збірка, підтримай україномовний контент лайком, підпискою та напиши в коментах своє враження від білда. І як завжди, разом до перемоги, Тенно! Па-па!